Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету і я її ведучий Олексійко. Павло Платонович Чубинський, автор українського славня, а ще вчений етнограф, поет, юрист, активний діяч українського національного руху, а народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого році поблизу Борисполя. Здобув вищу юридичну освіту, а тема дисертації, що досліджувала народно-правові звичаї в Україні, була тісно пов'язана з життям і побутом рідного краю. Особисто був знайомий з світочами української культури – Костомаровим, Кулішем і насамперед Тарасом Шевченком, котрий назавжди залишився для Павла Чубинського духовним вчителем, провідником у житті й творчості. Юриспруденція не стала основним і єдиним заняттям, бо ще з юності захоплювався вивченням народного побуту, звичаїв, фольклору. Обожнював поезію Шевченка, почав писати вірші і записувати народні пісні. В час піднесення національного визвольного руху за активістами пильно стежила царська влада, а активістів відносили до неблагонадійних осіб. І саме до них потрапив Павло Чубинський. Перебуваючи на хвилі революційного піднесення, пише в вересні тисяча вісімсот шістдесят другому році доленосний вірш «Ще не вмерла України», де прозвучало могутній заклик до боротьби за свободу і незалежність, гордість за своє минуле, віра в світле прийдешнє. На жаль, автограф цього вірша Павла Чубинського не зберігся. Широкий загал вперше ознайомився з ним завдяки публікації в львівському літературно-політичному віснику «Мета» за тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Дякую за увагу! З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!